Різдво – це час, коли ми ділимося теплом та радістю один з одним та надихаємо. Цей рік був неймовірним.
Разом із вами ми підкорювали нові вершини,
долали труднощі і ставали краще. Нехай це свято стане початком нових перемог як у спорті, так і в житті.
Вітаємо вас із Різдвом Христовим!
Різдво – це час, коли вся родина збирається за одним святковим столом. Але, на жаль, в наших реаліях це не завжди можливо.
Ми по-справжньому розуміємо, наскільки є важливий зв'язок, який об'єднує нас. Пишаємося тим, що наші послуги допомагають залишатися поруч з найважливішими людьми.
Ми хочемо подякувати вам за підтримку та спільні досягнення.
Різдво – це час, коли кожен із нас поспішає до родини.
Цей рік ми разом із вами прокладали нові шляхи, будували та ремонтували дороги, робили ваші подорожі комфортнішими.
Ці святкові дні ми хочемо подякувати вам, нашим клієнтам, партнерам і співробітникам за вашу довіру, співпрацю і вашу підтримку.
Вітаємо вас із найсвітлішим святом року – Різдвом Христовим.
Різдво – це час, коли ми підводимо підсумки року, дякуємо за досягнення та плануємо нові звершення. Ми щиро вітаємо вас із цим теплим і світлим святом.
Нехай це свято подарує вам щирі усмішки, незабутні моменти та здійснення найзаповітніших мрій.
Нехай Різдво принесе у ваші родини любов, тепло та гармонію.
Ми вдячні вам за довіру, співпрацю та підтримку.
Вітаємо вас із найсвітлішим святом Різдвом Христовим.
Кожен із нас – це частина великої спільноти, яка захищає країну та змінює життя на краще. Нехай новий рік надасть нам нові можливості і досягнення. Вітаємо з Різдвом Христовим!